Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали невеличкою компанією в чотирьох на один з залівів Дніпра. Вирішили розбитися по парам. Одна пара буде ходити під камишами, ловити окунців, а ми з Олексієвичем підемо полювати на трофейних щук і судаків. Взяли з собою по десятку жерлиць, між спрацюваннями е, жерлиць буду впиратися в віби, а Олексійович буде впиратися в балансірчики. Ну і що з цього вийде, ви побачите в цьому відео. Е, топати нам далеченько, тому от дивіться, санки, пішня. Ось, бо топати далеченько, далеченько, десь кілометрів п'ять прийдеться пройти. Але, ну, хочеш полювати трофей, треба його е, походити, пошукати. Тому, друзі, вам приємного перегляду, а я п'ю чайочок і підемо. Да, у нас дорога дальня. Друзі, ще не встиг виставитися, а вже є спрацювання перше. Трошки катушечку мотала. Так. Будемо зараз перевіряти. Це добре. Значить, на точці рибка є. Так. Трошки зачекаємо і... Ну, дуже схожа була на судачка. Ну що, спробуємо. Ну, от бачите? Потрошку-потрошку мотає. Це схоже на судачка. Ну, перевіримо. На жаль, ні. На жаль, покинула. Друзі, не відпускає. Не відпускає ця жерлиця. Було спрацювання. Перевірив. Перезарядив. Не встиг, дійшов, десь відійшов п'ятдесят метрів, не встиг ще поставити чергову жерлицю, як знов спрацювання. Прийшлось повертатися знову, трошки аж захекався. Бачите? Йшов та катушечку мотала. Зараз перевіримо. О, о, є. Отут є. Нарешті є.
Друзі, ой, який гарний судак! Ох! Вау! Друзі, це судак. Це півторашка. Це судак півторашка. У-у-у! Оце таки почин. Дивіться, отака жерлиця. І отакий судакевич. Я з минулого разу, а потім розкажу, перезарядив, поставив менші тройнички, убрав двійники, поставив менші тройнички, і ось як результат є півтораха. Супер! Гарний. Гарний судак. Так, друзі, друге спрацювання. Так. Перевіримо. Спрацювання там. О, що, щось є. Е, знов на судачка схоже. От якраз спрацювання поблизу той жерлиці, де був судачок у нас. Зараз перевіримо. А, судачок. Супер. Супер. Десь такий грам вісімсот. Дуже добре. Супер. Ай, яка краса. Клас. Друзі, подивіться, що відбувається на екрані ехолота. От наша приманка. Ось, дивіться. Оце наша приманка. Оце риба, а там знизу дно. Суперово. Оце дивіться, оце наша приманка. Оце риба, а це дно. Підніматися не хочу, може біла. Ну, дуже прикольно. Нарешті розставив жерлиці. Поки розставляв, було два спрацювання і два судачки. Один десь півторашка, другий десь грам вісімсот. О, друзі. Є рибка. Опа. Ух, щось гарне. О, це на щуку схоже. Або дуже гарний судак. Ну, ні-ні-ні, щука, щука, щука. Ось стояв, ловив судачка. І таке гарне спрацювання. І дуже гарна риба, я вам хочу сказати. Ого. Давайте так трошки. Дуже гарна риба. Тут саме головне, друзі, не поспішати. Бо в мене основна Жилка нуль чотири, а флюр стоїть п'ятсот п'ять. Тому ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, там якийсь, друзі, паровоз. Там, друзі, якийсь паровоз. Думаю, що навіть багор знадобиться. Так. Добре, що все є під рукою. Приготуємо багорика. Ух. Дивіться, не можу її взяти. Так. Багорика приготував. Так. Дуже вам раджу, друзі, якщо ви ловите або судака, або щучку, використовуйте наколінники. Бо при виважуванні рибки часто приходиться ставати на коліна. Друзі, там дуже якась гарна риба йде. Дуже гарна риба. Оце якийсь трофей. Так, виведемо. Саме головне тут не поспішати. Не поспішати. Фух. Дуже схоже, що... Ой, щука, щука, мабуть, щука. Такі, такі ривки, такі подачі. Фух. Ух, трошки. Навіть трошки втомився вже. Ой. Оце кайфулі. Це кайфулі. Так, давай, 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 заход. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там машина, друзі. Там машина. Я побачив цю морду. І я розумію, що мені багорік сто відсотків знадобиться. Там машина. Там машина, друзі. Там машина. Опа. О-о-о-о-о-о! О! Ви подивіться на цю машину. Вона не влазить в сто тридцяту лунку. Фух. Вона не влазить в сто тридцяту лунку. Оце, друзі, щука. Оце якийсь монстр. Я вам зважу, потім скажу. У-у-у. Ну, десь така тут десятка. На вигляд десятка. У-у-у. Щоб ви розуміли, оце багор метровий. Оце дивіться, яка щука. От покладу. Покладу жерлицю. І от дивіться, моя рука. У-у-у. Мені повезло, дивіться, що вона за краєшек, за краєшок зачепилася. Це, друзі, трофей. Це реальний трофей, дивіться. Як кажуть, за посмішку взяла. Дивіться. Взяла за посмішку.
Змінив з минулого разу. Зробив роботу над помилками. От дивіться, бачите, де крючочок. Зробив роботу над помилками. Поміняв всі гачки і поставив ще, що, друзі, раджу використовувати екстрактор. Навіть якщо ви бачите, що рибка зачепилася за краєчок, все рівно використовуйте екстрактор, бо може дьорнутися і вас поранити. Дивіться, сиділа дуже-дуже-дуже обережно. Але повезло, що за краєчок, що флюр не терся об її. Ну, це, друзі, ну, на вигляд десь десятка. Я потім ввечері зважу, обов'язково скажу її вагу. Ну, це вже, це десь десятка. Ух. Друзі, є чергове спрацювання. Нема коли ловити на віби. Поки пофоткалися такою гарною великою щукою. І знову йде спрацювання. Тільки взяв вудку до рук з вібом. Все, є, є, риба, є, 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 друзі, є. О, щось теж, щось гарне, щось гарне. Да. Знову на щуку схоже. І непогано. А це теж, теж гарне. Хай трошки погуляє. Теж гарна. Менше, ніж попередня, але теж гарна. Тут саме головне, друзі, не поспішати. Якщо вона вже гарно зачепилася, вона вже нікуди не дінеться. Тому отак от обережненько її заводите. О, бачите, і сидить, і сидить за краєчок. І дивіться, як сіла. Друзі, одним жалом за губу. Зараз, щоб пальці її туди до рота не пхати. Зараз я візьму екстрактор і покажу, як вона зачепилася. Одним жалом, ось дивіться, за край губи. Тиць, і все. І все. От змінив. Бачите, з четвертого е, номеру гачків змінив на восьмий. І ось результат. Нові гачки, менший розмір. І отака. І така, друзі, красуня. І така. А я думав, що це судачок.
Так, от дивіться, яка вона. Яка красуня. Ну, десь тут така чесна трьоха. Дивіться, оце наша жирна, це наша приманка, оце риба. Прийшов на лунку, починав, почав опускати приманку і якраз побачив, як о, підходить, підходить, рибка підходить, підійшла до нашої приманки. Опускаю приманку, йде підйом. Йде підйом, зараз повинна бути клювака. Опа, є! Нарешті, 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 нарешті це відбулося. Нарешті це відбулося. Ох, судачок не заліковий, але запуталась. Але бачите, пішов підйом, і ви все побачили. Зазвичай, коли отак от рибка на опусканні, приманка йде зверху вниз, а судачок стартує отак от знизу, зазвичай відбувається клюванечко. Так, зараз його обережненько знімемо. Знову наш працює китайський віпчик, який допрацьовують наші... Та відчіпляйся. О, отакий от віпчик. І отакий судачочок десь, такий грам, грам триста-чотириста відправляється додому. Дуже азартно ловити. Супер. Дуже азартно ловити з ехолота. Бачиш підйоми, бачиш підходи рибки. Супер. Супер. Так, подивимось. Може тут ще хтось живе. Дуже було цікаво спостерігати. От бачите, це наша приманка опускається. Оце ми опускаємось, а судачок він піднімався знизу і йшов чітко на приманку. І відбулося клювання. Потяжечка, пауза. п'ять секунд витримали, покачали. Покачуючи, піднімаємо. Бачите, от підходів нема. Це нема сенсу стояти. Тобто треба, друзі, не чекати, коли рибка підійде до вас, а самому ходити і її шукати. І тоді у вас і рибалка буде більш цікавішою, і саме головне, вона буде більш результативнішою.
Друзі, на, на жаль, камера розрядилася, але дивіться, отакого вдалося вполювати монстрика. Він підходив і зачепився, дивіться, я його спровокував одним жалом, одним жалом, от сюди, за губу. Значить, що відбулося? Підійшла така жирна полоса, тобто я зразу було видно, що це гарний судак. Він раз підійшов до приманки, відійшов, потім другий раз підійшов, я качав, качав, качав. І таки я спровокував, спровокував його на клювання. Оце, друзі, оце, друзі, я називаю вищий пілотаж. Коли бачиш приманку, коли бачиш приманку, бачиш рибу і вже граєшся з рибкою. А ось дивіться, якого кабанчика Олексійович піймав. Олексійович красунчик. Що відбулося? Відбулося клювання, я це бачив. Олексій почав тягти. І от дивіться, отакий спрацював балансір сімерочка.
І обірвався.
І обірвався. Він же наполовину, наполовину виліз з лунки і обірвався. Друзі, знову йде підйом гарного судака. Така дуже жирна полоса. Ходить біля приманки. Знову таки, Олексійович, така гарна жирна полоса, гарний судак підходить. Подивився, подивився, але не клюнув. А да, да, але він є, бачите, тобто тут, отут я взяв такого гарного судака, Олексійович тільки що взяв гарного судака. І, і ще є такі підходи, і такі по полосі дивлюся, що такі дуже-дуже гарний судак. Ну що, друзі, коротенько підведемо підсумки сьогоднішнього дня і будемо вже йти на берег до машини, бо нам ще топати десь кілометрів п'ять-шість. І так, коротенько про результати сьогоднішнього дня. Не зря, не зря ми пройшли ці п'ять-шість кілометрів в пошуках трофейної риби. Нам вдалося вполювати гарну щуку. Зважили, думав навіть, що вона буде більше, зважили вона сім сімсот сорок. сім сімсот сорок. Ще е, вдалося вполювати два гарних таких судачка під двушку. Я на віб, Олексійович на е, балансір на сімерочку. Ще були клювання, дуже багато було підходів. Та були ще судачки такі меншого розміру. Але головне, ми е, полювали на трофей, на трофейну щуку і на трофейного судака. І нам вдалося ці трофеї впіймати. Тому залишаємо жерлиці на ніч. Завтра в нас риболовля до обіду і будемо їхати додому. І на цій позитивній ноті, друзі, я хочу всім побажати миру, хочу всім побажати здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Попереду дуже багато цікавого.